Як ввести логістичне налаштування сервісу Avocado AI? Для цього в особистому кабінеті нам треба зайти на вкладку "Налаштування, Логістика". Ми можемо ввести логістичні параметри за товаром, групою інгредієнтів, група страв та постачальником. Обираємо постачальника. Обираємо точку, для якої нам треба ввести логістичні параметри. В даному випадку лише одна точка, тому обираємо точку продажу 12. Ми знаємо, наприклад, що до постачальника 1 та постачальника 2 однаковий календар замовлення. А саме ми робимо замовлення в понеділок та четвер, наприклад. В понеділок ми робимо замовлення до 12, так само і в четвер ми робимо замовлення до 12 години. Замовлення, яке ми зробили в понеділок, ми отримуємо у вівторок, наприклад, до 14 години. Замовлення, яке ми зробили в четвер, ми отримуємо в п'ятницю до 14 години. Далі нам необхідно зберегти наше налаштування для постачальника 1, постачальника 2. Для цього ми нажимаємо на кнопку "Зберегти", і наші налаштування були успішно збережені. Але якщо ваш календар замовлення неможливо ввести в цьому інтерфейсі або виникли запитання, зв'яжіться з нами.